Яким буде серпень двадцять четвертого року для представників знаку Лев? Головна подія. Цілком ймовірно, що це буде відпустка, або нові стосунки, або нова посада, нове місце роботи, щось нове в вашому житті і досить приємне. Особисте життя. В особистому житті, можливо, якась пауза. Е, навіть якщо ви в парі, вам захочеться відсторонитись і приділити увагу собі, подумати, переосмислити почуття, стосунки. М, можливо, ви будете на відстані з партнером. Робота. Е, с-, у вас тут складно, у вас, е, можливо, перевірки, вам доведеться відбиватись, знаєте, від якихось, е, нападок, так би мовити, перевірок, е, протистояння, тобто боротьба, боротьба в роботі. Фінанси. В фінансах у вас буде рішення, тобто с-, ваші, е, базові потреби ви знаєте, як покрити, тобто якихось проблем з фінансами я не бачу. Не так, щоб прям це було якийсь шалений успіх, але основне у вас буде. І порада. Приділіть увагу своїй чуттєвій сфері. Е, було б чудово собі, себе порадувати, побалувати емоційно. Це може бути подорож, це може бути приємне знайомство, е, побачення, е, це може бути просто якась тепла зустріч з друзями, е, концерт, е, вистава. Тобто все, що емоційно сколихне вас і, е, саме от порадує вас емоційно.